Все притихло, зірка рання зійшла на небі. Час настав, весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа. Кожна людина на щось чекає, але серед усіх чекань одне найважливіше – чекання на Бога.
Радісне чекання – втіха для життя, бо воно дарує сенс і майбуття. Усі чекали люди, і настав той час, післаний із неба нам Господь і спас.
В цей зимовий тихий вечір сплять засніжені оселі, особливими чуттями людські сповнені серця. Це придивний святий вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малеча, святий вечір довгожданий.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітає святе дитя. Тиха ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ.
Хай ялинка нагадає той день і годину, як зібралась на святвечір побожна родина, щоб любов запанувала і людей примирила, щоби радість залишила і згода загостила.
Трошки сіна на святвечір під білим убрусом нагадає нам ці ясла, де лежав Ісусик. Приготуймо також місце для тої людини, що самотня у цей вечір, бо нема родини.
Поділимо з нею хлібом, як і предки наші, бо ось мир йде цілим світом, жаль і кривду гасить.
Поділимось добротою і усміхом щирим, привітаємо своїх ближніх любов'ю і миром.
Там, де хліб навпіл ламають, немає незгоди, ближній ближнього там любить і не робить шкоди.
Святвечір – це поділитися з іншим хлібом, просити провини, вміти гнів свій вгамувати на іншу людину і усім добро робити, як нас Бог навчає, що сам милість виявляє і щедро прощає.
Рождається Бог багатим, що берла тримають і трон, і бідним усім нужденним, що стерну в них корони. Рождається тим, хто збився, зі шляху йти не може, і тим, хто так палко вірить, усім ця дитина Божа. Далекі й ті, хто близько, всі люди на цілім світі, від заходу й до сходу любов'ю його зігріті.
Радуйтеся усі люди, радість вам з неба буде, веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Заступив до нас високости, щоби міг нас усіх спасти. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Діва Марія, пречиста мати, сина зродила в святій благодаті, в щирій молитві вона пребуває, від лиха і недолі охороняє.
Її ім'я жіноче, м'яке і ясне, у ньому і любов, і журба, і надія, воно як зітхання бринить весняне. Марія, як запах фіалки в осінній імлі, як пісня дівоча в снігах і завії, зорею сяє над смутком землі. Марія, нехай я в собі святе погашу, нехай упаду в беззмістовній борні я, та слово останнє, що я напишу, Марія.
Просим тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Чи не так, щоб люди були добрі й щирі, щоб не було зла і воєн, і всі жили в мирі, щоби бджоли мед давали і нива вродила, щоби Бога прославляла Україна мила.
Христос родився, нехай лунає хвала і подяка йому від нас. Хай вся вселена йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Христос рождається, славіте Його, люди, земна родина, сестри і брати. В небесне світло б'є, як, як хвиля в груди. Де прийшло до нас святе Різдво Христове. Христос рождається на небо України, не зійшла зоря пророча з Віфлеєму. Воскресимо ми з духовної руїни і молимося Богові своєму. Христос рождається, радійте, християни, Ісус дарує українцям волю, яка загоїть споконвічні рани та сіє братство по українському полю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Ангели співають, славу восклицають, на небесах і на землі мир провозглашають, на небесах і на землі мир провозглашають. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого смиренно благаймо, із Марії рожденого смиренно благаймо, просимо тя, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Христос родився!
Дякуємо, дітки, за те, що ви прийшли. Хай Господь Бог благословляє вас, відкриває ваш розум для розуміння і божественного, і земного. І вам є різдвяні подарунки, підходьте до Христа, цілуйте.